Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь, підтримуєте цей канал. Не забувайте про ваші вподобайки і, звісно, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання.
Моє шанування, слава Україні.
Героям слава! І, пане Іване, розпочнемо з вами з такої теми. Російські окупаційні війська готують техногенну катастрофу на хімічному заводі «Кримський титан» у Вірменському на півночі Криму. Про це повідомляють інформаційні агентства з посиланням на телеграм-канал Головного управління розвідки України. Згідно з опублікованою інформацією, російська армія мінує цехи підприємства, і теракт, до якого готуються загарбники, означатиме техногенну катастрофу. На холодильному устаткуванні кримського титану використовують близько 200 тонн технологічного аміаку, і у разі вибуху на заводі аміачного то хмару, залежно від напрямку вітру, накриє райони, що знаходяться поблизу за приблизно півгодини. У ГУР попереджає, що наслідки катастрофи можуть бути жахливими. За вашою думкою, це новий етап шантажу від Російської Федерації як інструмент для того, щоб показувати, бачите, ми були готові зробити щось подібне з ГЕС, і ось ми готуємо наступний крок. Давайте йти на наші умови. Чи це просто вже нутро Російської Федерації і Каховська ГЕС була лише початком, і вони готуються просто до серії таких техногенних катастроф?
Я думаю, що вони швидше розглядають такі варіанти, але це може бути за умови, якщо в них уже всередині в країні буде все всерйоз валитися, і щоб відвернути увагу, власне, від ситуації в Росії, вони будуть пробувати підривати не тільки ці підприємства, будь-які, з метою, власне, не наше і нехай не дістанеться нікому. Бо, власне, Крим, на якому вони завжди акцентували, що це їхнє, що це перлина в короні успіхів Путіна, і тут зробити навіть сам факт інформації, яка з'являється про це, що росіяни готові жертвувати тим, що вважали надзвичайно успішним і перспективним для себе, і про тим, що навіки, тобто тоді теоретично в їхньому ж розумінні вони нищать свою територію країни, тобто вони беруть абсолютну відповідальність за наслідки, абсолютну відповідальність беруть за ті жертви і, власне, за ліквідацію. Звичайно, з другої сторони, що це не їхня територія, це все-таки територія України. Отже, підсвідомо вони визнають, що це наша територія, по якій вони хочуть завдати удару і, власне, спричинити техногенну катастрофу. З другої сторони, ми розуміємо, що хмара, хімічна хмара, отруйна хмара, вона не буде зупинятися, скажімо, на конкретно визначених територіях, а рух її абсолютно не прогнозований, і він може відбутися, рух цієї ж хмари, наприклад, в напрямку Туреччини, в напрямку Болгарії. А що Туреччина – це країна НАТО. А як тоді сприймати такий підрив? Тобто, насправді, загроз для росіян під час такого підриву значно більше, аніж навіть якихось переваг у цій ситуації. Але з другої сторони, знаючи росіян і їхній абсолютно неадекватний підхід до ситуації, очікувати можна будь-чого. Тут також ще враховуємо момент, що Україна, звичайно, як робила, так і зробить все можливе, щоб цьому запобігти, але тут має бути обов'язково реакція міжнародних організацій, міжнародних об'єднань, які мають чітко сказати Путіну, що його чекатиме за такі створення таких колапсів, а це вже можна говорити на цілому європейському континенті. Бо, скажімо, Каховська ГЕС продемонструвала абсолютну яловість ООН, і навіть це просто, знаєте, ганебність на ганебності, коли їде 8 дуже дорожезних позашляховиків, які супроводжують 3 фури, і, напевно, що й не цілком заповнені, з простою гуманітарною допомогою у Херсон. Ну, це свідчить про структуру, яка більше зайнята відмиванням коштів, аніж, умовно кажучи, реальними допомогами. Бо ми знаємо, наприклад, що та ж сама Британія заявила, що вона готова там майже мільярд доларів перераховувати на українські організації, які, власне, займатимуться запобіганням і <clears throat> запобіганню і допомозі людям, які потерпіли від вибуху на Каховській гідроелектростанції. Це свідчить про те, що навіть європейців немає довіри до тих же інститутів, які вони створювали, ну, зокрема ООН, звичайно, що там, скажімо, НАТО чи Європейський Союз, це на даному етапі абсолютно нові структури. Я маю на увазі в тому вигляді, якому вони зараз перебувають, і консолідованість у них значно більша, і реакції на поведінку росіян у них значно адекватніші. Хоча без того почнемо, що там Європейський Союз надає кошти для закупівлі артилерійських снарядів, НАТО надає техніку. Тому оця ситуація, яка навколо Криму зараз, навколо Титану, я думаю, що це більше російський інформаційний привід для того, щоб навіть не шантажувати, щоб відволікти увагу від, власне, цих проблем, які у них зараз відбуваються на лінії фронту з Україною, а також обґрунтувати чи заспокоїти росіян, мовляв, ми ще маємо багато козирів у рукавах, які не дадуть українцям перемогти на фронті. Хоча, з іншої сторони, ну це вже шантаж Скажімо ж, та сама Каховська ГЕС, я впевнений, що це був просто акт паніки, оскільки настільки інформаційному просторі вже була нав'язана хвиля про те, що українці підуть у контрнаступ і чуть не по всій ширині фронту з масовим, надзвичайно масовим застосуванням там тисячі людей, тисячі одиниць техніки, що підрив ГЕС – це була просто підстраховка командування, яке відповідало за даний напрямок. Просто хтось з генералів побоявся втратити високі генеральські погони і привілегії. І щоб там розглядався аж якийсь стратегічний план, чи це входило в якусь стратегічну програму по протидії українському контрнаступу, навряд чи.
Але при цьому, бачите, Сергій Жирнов, це колишній старший офіцер розвідки КДБ, він припускає, що поріг для Путіна пройдено, і російські окупанти можуть спокійно вже піти навіть і на підрив ЗАЕС, бо їх не хвилюють і наслідки, навіть якщо вони будуть торкатися і їх самих. Тобто це просто до слова, коли ви казали з приводу того, що може піти там і на інші території, і в тому числі і на територію Російської Федерації.
Їх самих так, я не заперечую, самої враження самої території Росії Путіна найменше хвилює. Я, власне, кажу, що якщо хмари перейдуть, скажімо, в країни НАТО, в саму Туреччину, тобто перетнуть навіть кордони Росії або інших суміжних до Росії країн, як тоді їм пояснювати? Тим паче, якщо ми врахуємо, що Туреччина, ну як би не було, має певний пієтет до Росії, а тут така погроза. Крім цього, треба зрозуміти, хто є реальним бенефіціаром, наприклад, власником контрольного пакету акцій того ж самого «Титану».
Угу.
І я думаю, що по цьому, власне, можна навіть буде спрогнозувати, наскільки реальна ця загроза. Ну, швидше всього, що контрольний пакет акцій мають точно не, скажімо, ну, не представники Росії. Хоча, можливо, віджали, коли вже взяли, коли були окупували територію.
Поки Кирил Буданов завантажує відео із підписом «Плани люблять тишу», то є певні коментарі за кордоном. А саме в своєму блозі в Твіттер пише військовий оглядач із США Девід Ді, який має зв'язки у розвідсуспільстві, і каже, гаряча фаза українського контрнаступу починається з маленьких, але численних уколів по всій довжині фронту. Росіяни опинилися у плачевній ситуації.
Щойно я розмовляв із двома довіреними людьми з розвідки. Ось деякі висновки, яких ми дійшли і про які ми можемо говорити. Як і очікувалося, українці віддали перевагу одиночному глибокому удару на тактику уколів по всій лінії фронту. Ми відстежили 3-4 таких удари, ймовірно, їхня кількість збільшиться. Це змусить росіян втратити свої сили, чи переміщати їх, чи заблокувати ці загрози. Україна, швидше за все, завдасть щонайменше 25 ударів найближчими днями. Якщо Російська Федерація не зможе їх все-таки блокувати, то буде прорив Збройних сил України. Я так розумію, що дійсно ми так споглядаємо наразі цю тактику, оскільки багато експертів зараз починають говорити про те, що контрнаступ вже почато, але не кажуть, в якому це форматі, і я так розумію, що поки що великої повномасштабної такої гарячої фази контрнаступу ми ще не бачимо.
Контрнаступ почався в інформаційному просторі занадто значно швидше. Зараз просто один з його етапів, і казати про це, що це вже як контрнаступ в такому класичному значенні, ще занадто і занадто рано. Зараз активна фаза підготовки, більше удари наносяться по лінії фронту, по ворожій, з метою розвідки і можливості закріплення на якихось передових позиціях, також з метою виявлення російських резервів, їхніх артилерійських систем, їхні системи засоби ПВО, як вони працюють, також їхнього логістики, їхньої пов'язки між собою. Тому зараз це занадто рано, дуже зарано говорити про якусь гарячу фазу контрнаступу. Зараз більше бої відбуваються турбуючого характеру, хоча сам факт того, що на деяких лініях оборони росіяни ніби просто зробили певний обвал в тактичному рівні і почали тікати, свідчить про те, що, власне, напруження в російській армії дуже і дуже сильне. І я повторюю, що Каховська ГЕС, оці втечі з передових позицій на деяких напрямках російських солдатів і про те, що вони починають дуже активно навіть з Білгородщини перекидати там на Запорізький напрямок, чи з Херсонського знімати і відправляти на Донецький напрямок, чи знову ж Запорізький своїх десантників, піхотні частини, свідчить про те, що певна паніка і певне побоювання відповідальних за напрямки у росіян є дуже серйозна. І перше, що вони почали зараз робити, в будь-якому місці, де ми завдаємо удари, вони зразу вимагають максимальної підтримки, вимагають максимального забезпечення їхніх позицій, бо ось тут от уже українці зараз прорвуться і пройдуть. І це створює певний дисбаланс у їхніх силах, і це насправді є, і насправді це ми бачимо, і це дуже добре. Це означає, що попри все, реального напрямку, де буде відбуватися удар, росіяни до цього часу вирахувати не змогли.
І оці навіть спроби акумуляції їхніх сил за конкретними напрямками, це просто спроби спрогнозувати. Але знову ж, якщо ви готові настільки до нашого контрнаступу, то чому навіть на локальному рівні відбуваються прориви? Чому тікають війська? Чому вони навіть під час підриву Каховської АЕС не змогли не те, що там вивести своїх людей, ну людьми вони не рахуються, але ж вони ж затопили свої польові склади зі зброєю. Це говорить про достатньо серйозну проблему власне внутрішньої комунікації. Так, звичайно, легко не буде і прийдеться досить важко битися і воювати з ворогом, ну, але якщо враховувати, що ворог ще рік тому, півроку тому все-таки вважав, що він зможе завдати нам серйозного удару на тому ж самому Донецькому напрямку, ми знаємо, що вони все-таки спробували зробити свій наступ, свій час, але мало того, що все-таки він і захлинувся, так приніс страшні жертви, і за півроку активних, інтенсивних наступальних дій росіян вони раптом можуть похвалитися навіть не до кінця захопленого Бахмутом. І, звичайно, що я вже не кажу про людські втрати, про політичні втрати, військові, які вони зазнали. Бо навіть оця спроба зараз Шойгу досить запізніла загнати всіх в один ряд у Збройні сили Російської Федерації, того ж самого Кадирова і Пригожина, свідчить про те, що все-таки він побоюється, що ці структури в хаосі чи в ослабленні російських військ будуть значно більше вимагати собі автономії, набагато більше вимагатимуть прав, привілегій і будуть значно ще менш контрольовані, аніж вони є до цього часу. Ну, звичайно, теж там підписали угоду про перевід військ Росгвардії у війська Збройних сил Російської Федерації, ну, воно багато про що говорить. Це говорить навіть про те, що вже не кажучи про з найманцями з Вагнеру, а й чітко державними легальними структурами, військовими, воєнізованими, в них не було до цього часу зв'язку і нічого кращого не придумали, як перетягати бойові структури з одного відомства в інше. І насправді це дуже і дуже важливо, тому що зараз вони намагаються погасити пожежу в себе, плюс паралельно вони все-таки намагаються протиставити і нам свої якісь дієві сили, бо ще до підписання навіть цього ж контракту ми знаємо, що кадирівців перекинули на Мар'їнський напрямок і вже на Авдіївський напрямок, і вже навіть були спроби прорапортувати про успіхи.
їхні, але далі знову ж тіктоків і там перебігання по одній вулиці поки що продемонструвати кадирівці нічого не змогли. Звичайно, вони потребують зараз в рази більше важкої бронетехніки, якої вони не мають. І сам факт, те, що вони навіть там продемонстрували частину, куплену через третіх країн китайських бронеавтомобілів, багато що за себе говорить. Бо де ж тоді російські славні, славно відомі в лапках їхні тигри і так далі, рисі, і що там вони ще мали.
Пане Іване, тут же ж показово всі ситуації, я лише нашим глядачам хочу нагадати, що усіх добровольців у Російській Федерації з 1 липня зобов'яжуть підписувати контракти із Збройними силами Російської Федерації. Відповідний наказ підписав Міноборони Сергій Шойгу, і його дія пошириться і на приватні військові компанії, в тому числі і на ПВК «Вагнер». Тут можна вбачити, по-перше, те, що у Пригожина Путін, можливо, вирішив таким чином забрати Вагнер, але з іншої сторони, чи не навпаки це створить якісь проблеми для Збройних сил України або загрози? Оскільки розрізнені сили в самій Росії, це один момент, а коли вони почнуть об'єднуватися і почнуть діяти під керівництвом Міністерства оборони, то, можливо, це і може зміцнити трохи їхню армію.
Об'єднати теоретично ще не означає це зробити практично і зробити злагодження. Попри все, військові, скажімо, класичної російської армії або кадрові військові російської армії завжди будуть мати негативне ставлення і нелюбов до цих всіх різних організацій, власне, там вагнерів і не тільки, там же ж безліч уже насправді їх є, і там і ПВК їхні ветерани, і там вимпели, факели, і бог зна що ще. Це свідчить перш за все, що у росіян стає нестача грошей, бо не таємниця, що приватні армії в рази більше платяться бійцям, аніж в регулярній. Це теж досить важливий момент. По-друге, те, що завжди кадрові російські офіцери будуть мати можливість як і більш неконтрольовано, власне, більш неконтрольовано, більш невідповідально, вірніше, кидати оцих приватні організації у напрямки в пекло, де їм заманеться, абсолютно беззвітно і зовсім не потрібно їм буде вступати в взаємодію з цими підрозділами, а просто їх використовувати відповідно згідно там наказу і команди, і все, не погоджуючи міжвідомчі якісь речі. З другої сторони, що Вагнер, що ветерани, що будь-інші, вони так чи інакше в будь-якому випадку стоять на забезпеченні російської армії і отримують що боєкомплект, що харчування, що екіпіровку в основній масі Збройних сил Російської Федерації. Тобто система логістики все одно для них спільна і універсальна. Те, що намагання, я думаю, що це не спроба навіть уніфікувати війська чи більше зліпити їх докупи, це банальна образа Шойгу і намагання взяти їх під себе, щоб потім легше затерти і знищити. Більш ніж упевнений, що це їм, ну, принаймні з Вагнером і з цими ветеранами в короткостроковій перспективі зробити їм цього не вдасться. Це одна також спроба на російському політичному Олімпі намагання Путіна більш, знаєте, загнати в спільне стойло всі оті структури, яких він і породив, бо він розуміє, що він їх породив, і він дуже боїться, щоб вони його і не вбили. Але який буде в цьому результат? Це би можна було робити успішно, коли, скажімо, раніше, коли там ще навіть до широкомасштабного вторгнення. Це можна було ще робити, коли вони були на певній хвилі. Тепер, коли у Вагнера є вже дуже, принаймні в Росії, таке, знаєте, бравурне, пафосне реноме, коли Пригожин вже абсолютно вибудував лінійку своїх підлеглих у держустановах, та й навіть, я думаю, що і в армії російській. І питання, наскільки формальна оця частина буде виконана, я дуже-дуже сумніваюся. Там взагалі може постати потім питання, що чисто випадково міністром оборони або начальником Генерального штабу може стати або Пригожин, або іже ісходящі з його табору. А тоді як? Тоді вийде, що Шойгу замість того, щоб накласти лапу, ще й стане заручником своєї ситуації. Тут дуже і дуже така цікава ситуація в них, і на фоні, власне, наших успіхів вона в них, власне, набуватиме певних гострих рис, таких темних, хмарних, ну, але мусимо вже почекати, що відбудеться в кінцевому результаті.
Ще одну цікаву тему та думку підкидує Вашингтон Пост. Військові гарантії від НАТО – це стимул для Росії надовго затягнути війну. Настрій у Кремлі став похмурішим після появи західних пропозицій щодо довгострокових постачань зброї Україні і може стати головним приводом довгої війни, щоб Україна не вступила до НАТО або не отримала від Альянсу гарантій. Тоді виходить Україна між двома такими ситуаціями, двома сценаріями. Якщо Україна відмовляється від НАТО, Російська Федерація, користуючись слабкістю України, буде користуватися і продовжувати свою ескалацію і повномасштабну агресію щодо України. Або навпаки, Україна вступає до НАТО, і так само це буде стимул тоді для Російської Федерації продовжувати і твердіти свою маячню про те, що у нас є загроза на кордоні нашої країни.
Власне, я скажу вам, що це дуже непогано, досить непогано створена ІПСО Росією, і це однозначно питання НАТО піднялося, власне, під час цих боїв на Запорізькому і ТМБ, і на Донецькому напрямку, успішних боїв, власне, які провели українці. Казати про те, що хтось буде Україну розігрувати як карту в НАТО, це вже не вартує, хоча б з двох причин. Перше, Столтенберг заявив, що власне Україна буде членом НАТО, це вже однозначно, тобто тут не розглядаються варіанти або-або. Ну і крім того, що ми знаємо, що більше 20 країн НАТО заявили готовність і, власне, вже почали і процедуру підготовки підбору заявок про вступ України до НАТО. Звичайно, що це має бути одноголосне рішення. Я розумію, що та ж сама Угорщина там буде ще створювати якісь умови негативні. Звичайно, ще хтось може знайдеться сумніваючих. Але сама процедура, сам факт, самі заявки вже не зупинити. Ну і, напевно, додатковою ремаркою цей факт, що Україну повністю озброюють, переозброюють на зразки натовської армії, та й вже система, власне, логістики перебудовується, про це мало хто говорить, але насправді так є. Крім того, система координування сил родів військ в Україні вже теж перейшла. Якщо не перейшла повністю, то вже під завершенням на систему натовську. Ще свій час тим займався в 15-17 роках командувач зараз сухопутних військ генерал Сирський з країнами НАТО. Так що казати про те, що ми не будемо в НАТО або там стоять якісь аж такі протиріччя цього, ну це швидше подаватися на інформаційну кампанію росіян.
Прийнята ваша позиція, пане Іване. Щиро дякую вам за участь в цьому спілкуванні. Ось такою була наша програма сьогодні. Друзі, я нагадую, у вас є чудова можливість поставити вподобайку цьому відео, підтримати нас репостом в соціальних мережах і, звісно, підписатися на наш канал і написати коментар або запитання під цим відео. Пане Іване, дякую вам за вашу аналітику і за ваші відповіді на наші запитання. І, як завжди кажу, бережіть себе, до наступної зустрічі.